Доброго дня, шановні мешканці Білої Церкви. Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації. Е, Сьогоднішню е, прес-конференцію я хотів би присвятити перш за все такій важливій події, яка відбудеться найближчим часом. Це перше вересня. От, хвилююча подія для дуже багатьох, в першу чергу батьків, дідусів, е, от, бабусь. Так, в нас в Білій Церкві близько семи з половиною тисяч дошкільнят ідуть до навчальних закладів дошкільних, а також практично десь дев'ятнадцять з половиною тисяч школярів у нас першого вересня переступлять поріг шкіл. От, тому робота в як навчальних закладах, так і дошкільних навчальних закладах у всіх вже розпочалась. Була проведена двадцять шостого серпня була, пройшла педагогічна конференція в кінотеатрі Довженка. От, це така подія, коли вже всі педагоги, як кажеться, вже налаштовуються на роботу. От, де були визначені основні пріоритети е, на дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі сімнадцятий рік для, саме для управління освіти Білоцерківської міської ради, а також, ну, для всіх, як кажеться, шкіл і дошкільних навчальних закладів. Також, е, ну, перше вересня це не, не тільки, я так скажу, такий час ще для е, управління освіти Білоцерківської міськради. Також це такий час ще для, в першу чергу, відділу капітального будівництва, а також управління житлово-комунального господарства, які теж готувались до першого вересня. В цьому році ми виділили на капітальний ремонт саме на нашу освіту близько двадцяти восьми мільйонів. Я можу сказати так, для прикладу, цифри в минулому році це була цифра десь близько десяти мільйонів, тобто практично втричі. От, так що в цьому році ми робили капітальні ремонти покрівель, от, і ми вже їх робили саме надійні, шатрові, так що роботи ще ведуться, але на процес навчання дітей вони абсолютно не впливають. От, є вже закінчені роботи, є також. Також ми звернули увагу і в цьому році ми багато приділили уваги, особливо Ремонт освітлення в навчальних закладах. Він у нас за деякими показниками він був значно нижчий, ніж допустимий. І ми зараз саме звернули на це увагу для того, щоб зробити освітлення таке, як повинно бути в навчальних закладах, тому що це зір наших дітей, це здоров'я наших дітей, тому ми, скажімо, цього року, цього літа цим особливо переймались і робили такі ремонти. Також заміна вікон на енергозберігаючі, тобто старі дерев'яні вікна. Є садочки, в першу чергу ми, звичайно, це і школи, і садочки були, але в першу чергу ми націлились на садочки, тому що там найменші діти. І є вже садочки на сто відсотків у нас закрито, тобто питання вже стоять нові металопластикові вікна з енергозберігаючими склопакетами. От. Теж роботи практично вже по всім е, цим об'єктам закінчені. От. Також капітальні роботи по відновленню санвузлів, от, заміні комунікацій, ну і багато інше. Також поточні роботи школи виконували на ті кошти, тобто на кожну школу і на кожний садочок ми в цьому виділили на школу по сорок шість тисяч гривень, на садочок десь по тридцять чотири тисячі гривень. Це на ці гроші поточні ремонти виконували вже силами, як кажеться, працівники, фарби. От, ну, в основному це закупка фарби і відновлення, підготовку от, закладів до першого вересня. Також хочу сказати, ви знаєте, нам два роки от, рішенням антимонопольного комітету, там були на нього подані скарги, і нам блокували харчування дітей. Значить, я вам хочу сказати, в цьому році харчування і гроші виділені, тендери проведені, в цьому році харчування дітей з пільгових категорій, діти-сироти, напівсироти, малозабезпечені, інваліди. Ми відновлюємо харчування в цьому році всіх цих категорій населення безкоштовне. Е, батьки теж зможуть, але це вже яка за додатково інші діти, зможуть теж харчуватись, але у всіх школах буде сто відсотків відновлення харчування дітей. От. Для малозабезпечених пільгових категорій безкоштовно, для батьків, ну, поки що так, за гроші, але в будь-якому випадку харчування буде. Також проведена робота і обов'язково, тобто зберігається пільговий проїзд для дітей. Це теж буде зберігатись, тобто з перевізниками, це не тільки стосується тролейбусів, а й маршрутних таксі. Діти від першого до четвертого класу безкоштовно, від четвертого до одинадцятого класу п'ятдесят відсотків. Але хочу наголосити, у робочі дні. Це не стосується вихідних днів. Тобто, коли діти їдуть до школи і повертаються, і так далі.
От. Також, я вже казав, до першого вересня управління У Ж К Х закінчують малювати, тобто встановлювати знаки, малювати розмітку по місту. От, ми в цьому році плануємо поставити близько п'яти нових світлофорних об'єктів. І вже ви можете бачити на вулиці Ліваневського Заводська, там великий світлофорний об'єкт, який не могли зробити за його складності попередні, зараз вже встановлюється. До першого вересня він буде працювати. Так що ще п'ять світлофорних об'єктів теж буде встановлено і буде проведена реконструкція близько десяти світлофорних об'єктів. Також ми плануємо, можливо, ви бачили, на масиві Таращанський, це є додаткове підсвітлення пішохідних переходів. От мною поставлена задача в таких самих небезпечних пішохідних переходах буде встановлено додаткове підсвітлення на сорока таких пішохідних переходах, найбільш аварійних і так далі. Тому, в першу чергу, я також хотів би звернутися до, до батьків, що, шановні батьки, купуючи речі дітям, от, чи то є одежа, чи то рюкзачки, я би попросив вас звертати увагу, щоб на них були такі флуоресцентні нашивки. Це дуже полегшує, скажімо, водіям, дуже, дуже серйозно допомагає, видимість. В першу чергу, зрозумійте, це безпека ваших дітей, тому, будь ласка, звертайте на це увагу. От, і також я хотів би звернутися до водіїв. Багато там важливих магістралей проходить поблизу шкіл. Діти зараз повернулись з відпочинку. Кількість дітей зараз буквально ці збільшується. І діти, як правило, тобто зараз буде багато дітей, тому в першу чергу дуже, дуже велика увага. Багато хто з дітей відпочивав в таборах, в селах, вони вже забули, що таке дорога, тому батькам теж застережу, щоб коли ваші батьки, діти повертаються, будь ласка, в школах, звичайно, будуть проводити, в садочках цю роботу по вивченню правил дорожнього руху, але це і відповідальність батьків також. Що стосується працівників закладів освіти, то всі виплати і надбавки педагогам, які передбачені чинним законодавством, здійснюються в повній мірі. Також в цьому році закладені будуть кошти на п'ятдесят сьому статтю, так звану, це за сумлінну працю педагогічним працівникам будуть виплачені сто відсотків у повному обсязі. Крім цього, в цьому році виплатили сто відсотків це оздоровчі кошти не педагогічним працівникам, це технічним працівникам, які працюють в закладах освіти, які до цього року не виплачені. Тобто ми також дбаємо для того, щоб, ну, більш-менш хоч якось фінансовий стан тих людей, які сьогодні працюють в закладах освіти, навчають наших дітей, щоб покращити трошки фінансовий стан. От. Щодо першого вересня, в принципі, все, що я хотів сказати. Також я ще хотів сказати про одну важливу подію, яка має відбутись десятого вересня. десятого вересня в нас буде відзначатись День міста Білої Церкви. Ми очікуємо багато гостей, будуть також міжнародні е- делегації. От, ми запросили і вже дали відповідь, що будуть делегації з наших міст-побратимів. От, я не буду перераховувати, але це Вільнюс, Тарнов, Острівець, турецька делегація буде, от, можливо, навіть буде китайська делегація, ми ще поки відповіді не маємо, але будуть і гості, а також в першу чергу ми будемо робити свято для громади Білої Церкви. Так. Тому е, заходів буде дуже багато. Я хотів би зупинитися на небагатьох. От, е, це в першу чергу я хотів би сказати, що е, фонд «Рух молоді» організовує велопарад, але щоб більше людей долучились до цього, тому організатори за кожного учасника велопараду такий буде, я би сказав сьогодні, символічний внесок, це десять гривень. Але ці десять гривень передаються на Білоцерківську волонтерську групу, яка займається допомогою нашим бійцям, які сьогодні на Сході. От, тому очікуємо дуже велику кількість учасників, щоб сума вийшла значна, щоб нам не соромно було її передати Білоцерківській волонтерській групі. Також, е, скажімо, я не скажу за сприяння, я скажу за, за підготовки Агенції стратегічного розвитку Білої Церкви планується такий захід, як квартал проєктів, де будуть представлені найкращі проекти щодо розвитку нашого міста, де зможуть люди подивитись, оцінити. От, так що це, цей проект такий буде, він, його підтримують дуже багато громадських організацій Білої Церкви. Я думаю, дуже буде цікаво. Найкращі проекти, звичайно, ми будемо вже, як кажеться, втілювати в життя, закладати кошти на їх реалізацію, тому ну, чекаємо на всіх, кому буде цікаво. Також буде організований дитячий квартал, де для дітей буде організовано дуже багато таких дитячих цікавих, пізнавальних, ну я би не сказав забавок, це, це будуть ігрові такі речі, де діти будуть навчатись, от, взнавати для себе щось нове. От, тому я запрошую всіх білоцерківців з дітьми От, відвідати цей захід. От, я переконаний, буде дуже цікаво. Ми вже проводили заходи для дітей, я думаю, це буде не гірше. Ну і на вечір ми плануємо концерт, де будуть виступати е, наші білоцерківські групи, а також спеціальний гість, це буде танок на Майдані Конго. Тобто так, скажімо, таким концертом ми будемо завершувати святкування Дня міста. От, тому всіх запрошую, сподіваюсь, всім сподобається. От.